Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд у себе вдома приймав Ліверпуль нуль три. Мої любі друзі, Ліверпуль перемагає. Підопічні Арне Слота здобуває три залікові бали. Давайте все по порядку, да? Давайте, мої любі друзі, ось все по порядку розберемо. Старт, давайте зі стартових складів, ми як завжди розпочнемо. Манчестер Юнайтед Еріка тен Хага. чотири два три один. Така стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах. Далі йдемо. Лісандро Мартінес, Матис Де Лігт, захисники, Діогу Далот, Мазрауї по флангах, Каземіро, Кобі Мейну, центральні опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Алехандро Гарначо по флангах, Зіркзе у нападі. Ось такий стартовий склад Юнайтед, Ліверпуля чотири два три один. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дейк, захисники, Трент Олександр Арнольд, Ендрю Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Діогу Жота у нападі. А тепер давайте по матчу. Знаєте, друзі, дуже рівний поєдинок був, рівний початок. Але ось на восьмій хвилині Ліверпуль відкриває рахунок. Трент Александр Арнольд забиває, щоправда, це гол скасують через офсайд, який був у Мохамеда Салаха. В цілому такий рівний початок, дуже багато було брака в передачах, що у Юнайтед, що в Ліверпуля. Дуже багато було хвилювання на футбольному полі, обидві команди хвилювались, мої любі друзі. То обидві команди допускалися помилок, і одна, до речі, з таких помилок призведе до забитого м'яча. Каземіро помил, помилився на тридцять п'ятій хвилині, віддав неточну передачу, Трент підхопив м'яч, віддав на Мохамеда Салаха. Ну а єгипетський король зробив акцентовану подачу, ну Луїс Діас головою забиває. Забиває Луїс Діас, робить рахунок один нуль на користь Ліверпуля. Потім Ліверпуль забиває ще один гол на сорок другій хвилині. І знову Каземіро помиляється, на цей раз Луїс Діас відібрав в нього чисто м'яч, сам же колумбієць перевів на Мохамеда Салаха, Мохамед Салах віддав розрізну передачу на Луїс Діас, так в підкаті одним дотиком забиває Луїс Діас, робить рахунок вже два нуль на користь Ліверпуля. Так команди пішли на перерву. Ось. То Ліверпуль спокійно перемагав два нуль, в принципі, команда Арне Слота повністю після того, як забили два м'ячі, на мою думку, Ліверпуль контролював матч. У Ліверпулі більше що виходило, ніж у Юнайтед. Ось, початок у Юнайтед був непоганий, там у Зіркза був момент непоганий, там Алісон Беккер врятував.
Ось, але Ліверпуль на п'ятдесят шостій хвилині збиває, збиває Домінік Собослай. Знайшов Мохамеда Салаха. Ну а єгипетський король одним дотиком прицілюється, пробиває та збиває. Збиває єгипетський король та робить гол плюс пас. Та навіть більше, він забиває гол та робить дві гольові передачі. Гол плюс два робить Мохамед Салах, мої любі друзі. Більш того, єгипетський король міг і дубль зробити на п'ятдесят восьмій хвилині. У Мохамеда був непоганий шанс, пробив повз ворота. Хоча вдалося вже обіграти захисників Юнайтед. Ось, Юнайтед міг забивати, непоганий був момент у Зіркзі, коли Маркус Рашфорд подав феномену голландця, голландець непогано пробив, але не влучив по воротах. Ось у Манчестер Юнайтед були шанси, непогані шанси були у Юнайтед для того, щоб, ну, хоча б один гол забити, да? Ось Ліверпуль також міг четвертий гол забивати, але в цілому Ліверпуль перемагає, на мою думку, по ділу. Восьмої, любі друзі, статистика. вісім ударів у Манчестер Юнайтед, три удари в площину. У Ліверпуля одинадцять ударів, три в площину. По ударах майже рівновага, п'ятдесят три сорок сім володіння, також майже рівновага, але зверніть увагу, у Манчестер Юнайтед володіння більше, а точність передач вища у Ліверпуля. Тобто це свідчить про те, що більше брака саме було у Юнайтед, а не в Ліверпулі, тому що вісімдесят два відсотки точність передач. У Манчестер Юнайтед з п'ятдесяти трьох відсотків контролю м'яча, у Ліверпулі володіння сорок сім відсотків, але точність передачі вища. п'ять два з кутовими. Ну, як так. Ось, мої любі друзі, чотириста дев'яносто дві передачі зробили підопічні Еріка тен Хага, чотириста сім передач точні, п'ятдесят три відсотки володіння, вісімдесят два відсотки точність передач. У Ліверпуля чотириста п'ятдесят три передачі, триста вісімдесят одна передача точно, сорок сім відсотків володіння, вісімдесят чотири відсотки точність передач. три чотири по гольовим шансам, три гольові нагоди у Юнайтед і три гольові нагоди підопічні Еріка тен Хага упустили. Манчестер Юнайтед три гольові нагоди, у Ліверпуля чотири гольові нагоди. Одна гольова нагода була у Ліверпуля упущена, два офсайди у Ліверпуля, нуль у Юнайтед. Із восьми ударів манкуніанці нанесли три удари в площину, п'ять повз ворота. У Ліверпулі з одинадцяти ударів три удари в площину, сім ударів повз ворота, один удар заблокований. По успішних відборах краще був Ліверпуль, двадцять успішних відборів у Юнайтед, але шістдесят два відсотки успішності. У Ліверпуля сімнадцять, шістдесят вісім відсотків успішність. Три сейва Алісона, нуль сейвів Андре Онана, двадцять вісім одинадцять по винісу м'яча, Ліверпуль більше виносив м'яч, п'ять дев'ять по перехопленнях. До речі, правила порушував, по команди порушували рівно, по сім порушень правил, але у Юнайтед чотири жовті картки, у Ліверпулі лише одна. Ось. Ну, а найкращий футболіст цього матчу – це Мохамед Салах, який забив гол та віддав ще дві гольові передачі. Да, Луїс Діас також молодчинка, він оформив дубль. Але Мо сьогодні був на висоті, Мо сьогодні Мо Салах сьогодні був на висоті. Мої любі друзі, він сьогодні віддав дві гольові передачі та й забив. Єгипетський король робить зараз в кожному матчі Ліверпулю гольові дії. Іпсвічу він забив і віддав ще гольову передачу. Далі Брентфорду він забив. І сьогодні він забив і ще віддав дві гольові передачі. Ну що ж, три плюс три за перші три тури, неймовірні кондиції у єгипетського короля. Ну і неймовірні кондиції Ліверпуля, який перемагає, де мало того, що перемагає, Ліверпуль ще жодного м'яча не пропустив, хоча справедливості раді суперники моменти все-таки мають для того, щоб забити ворот Ліверпуля. Але Ліверпуль стоїть, і команда Арне Слота завершила цей літній цикл просто на неймовірний, просто на неймовірній формі, ще й вересень, перепрошую, ну да, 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 вересень починає доволі таки потужно Ліверпуль з перемоги над Юнайтед на Олд Траффорд. Ліверпуль дев'ять з дев'яти балів набирає, підопічні Арне Слота здобуває три перемоги підряд. Неймовірний початок від Ліверпуля, мої любі друзі, дуже потужно Ліверпуль розпочинає новий сезон в англійській прем'єр-лізі. Різниця забитих та пропущених складає плюс сім. Ну і Ліверпуль зараз на другій позиції, дев'ять балів у Ліверпуля, у Манчестер Сіті також дев'ять балів. У Брайтона, у Арсенала, у Ньюкасла по сім, у Брентфорда шість. Дуже цікавий сезон нас очікує. Ліверпуль просто восхитителен. Зараз команди йдуть на паузу двохтижневу через матчі збірних. Подивимося, як буде там далі, але поки що Ліверпуль виглядає дуже потужно. Три перемоги підряд, де ще й команда не пропускає. А ось у Манчестер Юнайтед не надто приємний початок сезону. Дві поразки, одна перемога, три очки, різниця мінус три. Ось, в будь-якому випадку це тільки перші тури, але початок для Юнайтед не надто приємний, але можливо ось пауза на матчі збірних команді трішки Еріка тен Хага допоможе. Ось. В будь-якому випадку Манчестер Юнайтед нуль, Ліверпуль три, вболівальники Юнайтед не засмучились, вболівальники Ліверпуля. Хочу привітати Ліверпуль з перемогою. Ліверпуль просто восхитителен. Ось. І підопічні Арне Слота в хороших зараз кондиціях. Манчестер Юнайтед нуль, Ліверпуль три. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.